Як закінчилась війна. Мирослава Тимофєєва. В одному маленькому містечку жила дівчинка на ім'я Мирослава. Вона дуже любила гуляти та кататися на своєму велосипеді. Якось раз Мірочка зі своєю мамою пішли гуляти та кататися. Мирося дуже швидко їхала по доріжці, тому мамі доводилося бігти за нею, аби наздогнати. Та ось несподівано дівчинка на щось наїхала, від чого зупинилася. То була якась карта. Мама запитала: "Що сталося? Чого ти зупинилася?"
Я на щось наїхала, да це ж карта.
І вона поїхала по дорозі, яку вказувала карта. Раптом Мирося побачила перед собою холм.
Мабуть, там закопаний скарб,
Вигукнула вона. Поруч стояла лопата, тож Міра почала копати. Копала, копала і наткнулася на величезну старовинну скриню.
Яка вона велика! Що ж в ній?
Скриня виявилась відкритою, а всередині неї лежали золоті монети. Міра взяла скриню зі скарбом, поклала її у корзину велосипеда і поїхала далі. Та раптом вона знов на щось наїхала, а то випала з велосипеду її лялечка Мей. Вона підняла її і рушила далі. Та раптом Міруся почула, що позаду хтось плаче. То був скунс.
Чого ти плачеш?
Запитала Мирося. Хтось вкрав мою скриню із чарівними монетами.
Вибач, це я. Я не знала, що вона твоя.
І віддала скриню. "Дякую, — сказав скунс. — Візьми цей камінчик, але він не простий, а чарівний і може виконати будь-яке твоє бажання. Скунс протягнув Мірі великий різнокольоровий камінь.
Мирося взяла камінець і подякувала скунсу. Задоволена поїхала додому. По дорозі вона загадала таке бажання.
Щоб закінчилася війна.
І раптом звідусіль люди почали кричати, що Україна перемогла і війна закінчилася. Щаслива Мирося разом зі своїми батьками і кицею Бубою зібрали свої речі і поїхали додому в Харків. Кінець.
Якщо вам сподобалася моя казка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.